Друзі, усім привіт! Усіх вітаю! Сьогодні у нас гарне таке свято, як Чесного Хреста, церковне свято. Бажаю вам здоров'ячка, бажаю вам благополуччя в ваших сім'ях, бажаю вам достатку, бажаю вам тільки всього доброго, позитивного, щоб ваші мрії всі збувалися, щоб ви були щасливі, щоб ваші рідні були здоровенькі, щоб все у вас було добре. Так, сьогодні зранку мали йти до церкви, але так склалися обставини, що ми не пішли до церкви. То вже підемо на шосту годину. До речі, у нас правиться три рази служба Божа. Тому підемо на вечірню. Вечором на службу Божу. Це дуже добре через те, що багато людей є, що працюють, багато що не виходить, так як сьогодні нам не вийшло. Але нічого. Зараз на вечір зберемося і підемо до церквоньки. Добре, а ми трошки мали справ. Насамперед сьогодні поїхали, друзі, забрали посилки, <laughs> ми стояли на новій пошті. І я, знаєте, чекала, поки зберуться, бо е, за одною посилкою є куди їхати. Ой, покажу, що ми замовили. Кава нам закінчилася, ми замовили собі. Е, камери я замовила. Вже трохи поприходило, але ще не все, ще, ще решта доходять, <laughs> бо не з одної компанії. О. Та й таке, то, що треба. То, що треба, та й позамовляла. Артурчику, привітайся. Що, розібрався трошки чи ні? Не важко? Через телефон, так? Ну і добре. Ну і той хоче, він що знає, все цяця для нього. Ну, він ще мусить привикнути, він ще страшиться. Через телефон, друзі, все коригується, як звичайна камера. Але для нього поки що то цяця треба. Треба, щоб він трошки привик. Ну, та йому трохи незвично, чекай, він привикне. Ну, не гавкай, не можна, не можна гавкати. Виключай ту, підключай другу. Поки налаштувати і до телефонів під'єднати. Та ж тихенько, Бомік, боже, нема ради від нього. Ну, думаєш, це якась ігрушка. Е, на, спочатку на мій. Так, замовили таку каву. Тафлер в зернах. Нам якраз до кавового апарату така потрібна. Зараз будемо її пробувати.
Тату, як тобі нова кава?
Добре, смачна.
Смачненька?
Mm.
На запах кави всі збіглися. Денис також любить кавувати. Дениска, привітайся. Все, тато допиває, так, тато? Друзі, хто хоче собі замовити таку каву, я залишу в описі під відео посилання на цю каву. Що, нарешті зібралися. Але в нас такий дощ падає. Такий падає. Пустився страшне. Ми і так вже не встигаємо. Ще лишилося п'ять хвилин, то недалеко вже, але якраз на світлофорі. А дощ капає, капає. І цілу ніч падав, друзі, у нас дощ, правда, тато?
Який хрест.
Цілу ніч, ну, гриміло, блискало. Я хоч так трохи міцно спала, <laughs> наробилася, але чула. Чула, як падає. Ну нічого. Думаю, на останню службу Божу нема людей через те, що, ну, зазвичай дуже мало. Ми собі йдемо в лавки, сідаємо. <laughs> Сидимо в лавках, правда? Ну, а що нам стояли? Ми ж теж старші, чекайте. <laughs> У нас колись все старші люди сиділи в лавках. А тепер поставили так досить лавок, що тепер майже всі можуть сідати. Три служби Божої. То майже всі сидять. Ого, який дощ. Ми маємо парасольку. То зараз під'їдемо під саму церкву, тоді парасольку і швиденько раз, раз, раз перебігли і все. Ого, як пустився, правда? Друзі, навіть нічого не видно, дивіться. Все сиво. Падає якась злива, що й попали під зливу. Майже до церкви добралися, знову на світлофорі стали. А що це таке нам не везе? <laughs> Вже можна пішки дойти, але вже хоч дощ трошки настав. Течуть ріки, течуть ріки, давай. Де то парасолька, маємо одно на двох, тихо. Йдемо. Дивіться, яка вода. В церкві вже почало правитися. А, ми біжимо. Так, друзі, все. Церкву, службу Божу відстояли.
Відсидів.
<laughs> Відсиділи, трошки відстояли. Але дощ за той час перестав.
Та й все. Їдемо додому. Ну що, ми знову <laughs> чекаємо на світлофорі. Нам щось везе. Ми як не заїдемо, то все світлофор і світлофор, так, тато? А нічого. Сьогодні свято, ми не спішимо. Почекаємо ще господарку, тільки обійти залишилося на сьогодні і все. А так майже... Майже що, ми нічого не робили такого. Що ми робили? Їсточки зготували. Та й все. Відпочивали. Не. Завтра також неділя, також будемо відпочивати. Та й добре. І відпочинок потрібен, друзі, також, бо постійно працювати, працювати. То людина довго не витягне, ох, не витягне. Мусиш мати баланс шукати, бо і тако, і сяко має бути. Не все праця і не все відпочинок повинен бути. Добре. Їдемо, ще чуть-чуть вже вдома. Йдемо. Друзі, це в нас яка? По сьомій десь. Або половина восьмої. Ні, по сьомій. І вже все. Вже осінь, осінь. Де моя зозулька? <laughs> Дивіться. Сидить. Чекав маму. Чекав. Ходи. Ходи на двір. Ходи в туалет, в туалет, ходи. Виходь, швиденько. Він як дощ, то він не дуже хоче виходити. Нащо йому виходити на дощ? Ну, йдемо, йдемо до хати. Друзі, ще не встановила камеру, бо сьогодні куди буде? Не буде зараз цей. Ну, не чіпай. <laughs> Але дивіться, як класно. Спрацьовує на цей. Ну, от людина заходить і зразу спрацьовує. На рух. На рух, так. То, знаєте, добре. Вночі заходиш, не треба включати світло, воно тобі зразу світить. Ось такий день сьогодні у нас був, друзі. Трохи пішли до церкви, трохи посилок розібрали, що прийшло. Ще не все прийшло. Я щось трохи, друзі, психанула, позаказувала камерів. Трохи позаказувала. Багато. Так хочу. Каже тато, що мені не треба, але мені треба. Добре. Що ще хочу сказати? Хочу сказати, що до завтра. Завтра зустрінемося. Спокійної мирної нічки. Всього тільки доброго. Ще раз вас всіх вітаю зі святом. Чесного Хреста. Усе на сьогодні. Усім па-па. Щасливо. Па-па, друзі.